Буктрейлер. Іван Карпенко-Карий «Мартин Боруля». Іван Карпенко-Карий – український драматург, один з основоположників українського театру. Його творчість визнана класикою та прикладом для нових драматургів. Комедія «Мартин Боруля» написана в 1886 році під час заслання автора і висміює суспільні порядки та прагнення селян до дворянства. Сюжет заснований на реальних подіях. Батько Карпенко-Карого прагнув визнати свій рід дворянським. Головний герой Мартин Боруля подає позов, щоб довести своє дворянство, та хоче вигідно видати доньку заміж. Після того, як Боруля отримав листа від Красовського про те, що має виселитися з орендованої землі, він тяжко захворів. Скоро приходить лист про те, що Мартину відмовлено у дворянстві, оскільки в документах не співпадає одна літера. Герої: Мартин Боруля, Палажка, Степан, Марися, Гервасій Гулянецький, Микола Націєвський, Трандальов, Матвій Дульський, Протасій Пеньошка, Красовський, Омелько. Проблематика. Проблема людської гідності, проблема усвідомлення щастя, проблема праці, проблема батьків і дітей, проблема кохання і сімейного щастя. Головна інтрига полягає в боротьбі Мартина за статус дворянина, вірячи, що це принесе йому повагу. Проте комічні ситуації та конфлікти розкривають іронію його прагнень. Чи зможе Мартин, долаючи амбіції, благословити сина і доньку, відмовившись від титулу, та досягти щастя?